І для тих, хто вже давно у відносинах, і для тих, в кого ще відносин немає, і для тих, хто тільки на початку, щоб ви розуміли, як не втрачати оцю пристрасть. Як не втрачати пристрасть. Да. І насправді про нашу сьогоднішню тему багато людей і багато жінок якось бояться говорити вголос. І ще раз говорю, що про цю тему мало хто говорить, насправді, мало хто говорить, да? Дивіться, коли. Але ж ми відчуваємо це щодня. Про це потрібно говорити. Ми ж це відчуваємо щодня. Так ось, той самий чоловік, да, який колись на вас дивився з таким трепетом, з вогнем, просто з обожнюванням, да? Тепер уже він дивиться інакше на вас. Втратилось щось, да? Але він тут ще з вами, він нікуди не пішов. Але щось змінилося.